Слава Ісусу Христу! За Його ніжний голос, який говорить до наших сердець, який напоминає нам і наповнив нам, як ми співали, о вічності. Тому що туди покликав нас Христос, туди Він нас веде, туди Він нас покликав і на цій землі. Я не перестану напоминати вам, і я би хотів, щоб по моєму отшествії ви друг другу, я вже так говорю своїми словами, напоминали. І ми це робимо по сьогоднішній день, це робить Дух Святий, це робимо ми, ми діти Божі, які напоминаємо один одному за вічність, за Ісуса Христа. І ми цей чуємо голос, ми співали, що далекий, який напоминає нам о вічності. Слава Йому, що Він не лишив нас, за те, що Він веде і управляє, радує і цю любов, яку вселив у наші серця. Я е, читаю таке слово, <clears throat> де пару місць Писання буду читати, а апостол Петро записав такі слова, е, послання апостола Петра. Перше послання, п'ята глава, із шостого вірша і нижче. <clears throat> Итак, смиритесь под крепкую руку Божию, да вознесет вас в свое время. Все заботы ваши возложите на Него, ибо Он печется о нас. Трезвитесь, бодрствуйте, потому что противник ваш, дьявол, ходит, как рыкающий лев, ища кого поглотить. Я ще буду читати міста Писання. Я зачитав, де апостол Петро говорить, ну, я зауважую ті слова, де він говорить, що трезвитесь, бодрствуйте, потому що противник ваш, дьявол, ходить, як рикаючий лев, ища кого поглотити. До цього місця я друге місто буду ще читати. І помните, Ісус Христос колись в Гефсиманії, коли пішов Він молитися, коли оставив тих трьох учеників, коли відійшов на верження камня, молився, і Він вертається, а вони сплять, і Він говорить їм такі слова, що бодрствуйте, молитися, каже, тому що дух бодрий, а плоть немощна. Я думаю, що слово бодрствувати, слово пильнувати, слово стояти на стражі добре нам знакоме. І на цій землі, і в плотській житті ми добре научені, ми знаємо, як держати себе, ми знаємо, як е, е, так даже, е, щоб щось не постигло нас, тому що ми проживаємо життя, земне життя, і щоб щось не опустити, ми бодрствуємо, ми, е, ми стоїмо на стражі. Але В духовній житті і Ісус Христос, апостол Петро і Слово Боже учить нас, що бодрствуйте і молітесь, тому що е, дух бодр, а плоть немощна. І Петро говорить, що е, диявол ходить як рикаючий лев. Він ваш є противник. Ми, яких покликав Ісус Христос, про якого ми вже чули, знаємо, не то, що знаємо, Він жиє в нас, Він покликав нас до вічних обітелів неба. І апостол Петро говорить, що всі заботи ваші возложите на вас, тому що Він журиться за вас, Він піклується за вас. І Ісус Христос у Нагорній проповіді Він говорив такі слова, що ищите, е, е, це, е, Він говорив такі слова, що собирайте собі сокровище на небі, не на землі, де все істліває, ржава, моль істребляє все, а собирайте собі сокровище на небі, де вор не підкапує, не краде, де все сохраниться, де нічого не пропаде, ібо де сокровище ваше, там і серце ваше буде. Ми люди, ми розуміємо духовний мір, ми розуміємо плотський мір, тому що ми проживаємо в цьому світі. І я хочу зачитати ще нам такі слова. Ісус Христос, проживаючи, прийшов на цю землю, і Син Божий, який прийшов на цю землю, який проживав життя. І я зачитую таке слово, де є записані, ну, ми добре знаємо, де і диявол іскушав Ісуса Христа. Читаю Луки, четверта глава. <coughs> Я зачитаю з першого стиха. Иисус, исполненный Духа Святого после водного крещения, возвратился от Иордана и поведен был Духом в пустыню. Там сорок дней он был искушаем от дьявола. Ничего не ел в эти дни, а по прошествии их напоследок ощутил голод. И сказал ему дьявол: «Если ты Сын Божий, то вели этому камню сделаться хлебом». Иисус сказал ему в ответ: «Написано, что не, от, не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом Божиим». И возведший его на высокую гору, дьявол показывает ему все царства вселенной во мгновение времени. И сказал ему дьявол: «Тебе дам власть над всеми этими царствами и славу их, ибо она предана мне, и я, кому хочу, даю ее.
Итак, если ты поклонишься мне, то все будет твое. Иисус сказал ему в ответ: «Отойди от меня, сатана. Написано: Господу Богу твоему поклоняйся и Ему одному служи». Дальше написано, що ставить його на вершині, я не буду читати, храма, каже, бросься вниз, каже, написано, ангели понесуть тебе, то все. Що я хочу сказати собі і кожному із нас? Я зачитав то місто Писання, де апостол Петро, де Христос говорить, що бодрствуйте, молітесь, стойте на стражі, тому що ваш противник диявол. Ну, це понятно. Ми є люди, ми маємо Ісуса Христа. Сьогодні ми проповідуємо, і воно є так, ну, ми собі не то, що видумали. Ми маємо Ісуса Христа, воскресшого, внов грядущого, який сидить одесною Отця, який є ходатаєм за нас, який є, який оправдав, очистив і освятив. І ми маємо того Агнця, який є закланий за нас, победителем, якого Йоанн колись увидів і впав як мертвий. Ми маємо такого Ісуса Христа. Але ми проживаємо на цій землі, і Слово Божє, апостоли, Христос, і Слово Божє, і Дух Святий попереджує нам, щоб, каже, бодрствуйте, тому що ваш противник, диявол, ходить, як рикаючий лев, ища кого поглотити, якщо возможно, із избраних. І я читаю це слово, я зауважую іменно той момент, де диявол приходить до Христа. Я беру одно із, із іскушень Ісус, е, диявола Ісусом Христом, е, диявол, де іскушає Ісуса Христа і говорить йому такі слова. Возводит его дьявол на высокую гору, показывает ему все царства вселенной во мгновении времени. И сказал ему дьявол: тебе дам власть над всеми этими царствами и славу их, ибо она предана мне, и я кому хочу даю ее. Братья и сестры, я читаю то місто Писання, я думаю, що ми читаємо, знаємо, не раз ми чули, ну і так, я нічого нового не хочу сказати, але я читаю то місто Писання і думаю, ну понятно, він іскушає нас, він підходить до нас, він іскусив колись Єву, і Слово Боже попереджує нас, щоб, каже, і як хитростю, каже, їх не спокусив, щоб і ви не подверглись тому. Слово Боже учить нас Адама і Єву. Він спокусив нас, і написано, що як гріх войшов в людину одним чоловіком, так і праведність, святость перейшла через Ісуса Христа. Але я читаю то місто Писання, де диявол приходить до Ісуса Христа. Е, Дійсно, я думаю собі, от диявол, невже, е, я не можу так сказати, якби, ну, невже ти Ти норм, ну, так по-нашому сказати, все нормально розсуждаєш, це ж Ісус Христос. Не так давно Він прийшов від слави Отця. Написано, що Він од начала сущий, Він Син Божий, родений в недрі Отчим, а ти падший ангел, ти Люцифер, ти диявол, ти сатана. Ти все знаєш, ти знаєш, хто Він є. І коли Ісус Христос йшов по цій землі, многі не знали Його, многі Його не урозуміли, многі іскушали Його, многі підходили різними способами до Нього, многі просто складали в серце, бо не розуміли. Но коли Христос подявлявся перед дьяволом, Він падав ниць, і Він говорив: я знаю тебе, ти Син Божий, ти Син Всевишнього. І він підходить до нього в цій пустині і каже, побзирай, каже, всі царства міра. Воно, каже, принадлежить мені. Я кому хочу, тому даю. Хочеш, поклонися, будеш всім руководити, будеш мати всю власть. Я думаю собі, от це предложення, оце, оце пропозиція. Але кому ти це говориш? Мені це говориш, ніколи мені диявол це не предложить. Він, дивіться, яке предложення робить Ісусу Христу. Нехорошу роботу, нехорошу жизнь на землі, нехороше устройство, владу і славу, тому що Він знає, що откуда він прийшов, яку він мав владу і силу, що він зробить і куди піде. Дьявол боявся того. Але я опять звертаюся до того, думаю собі, невже ти не розумієш, до кого ти підійшов? Невже ти не розумієш, кого ти спокушаєш? Невже тобі непонятно, що не поведеться Христос на це? Ну чому ти це робиш? Понятно, Єва, Адам, хоча написано, що вони були совершенні створені. Чому це робить Христос? І я ще напоминаю нам це слово, де, пам'ятаєте, є написано, що коли була бесіда за Йова, і написано, що собрався, якби, ну, совет, так сказати по-нашому, там був на небі і сатана, і Бог йому говорить, де ти був, коли? Я, каже, все обійшов, а видів ти мого раба Йова? Каже, я видів. І думаю собі, там був і диявол. І він видів якусь бесіду. Я не хочу казати, що як, не думаю собі, от дивіться, чому не предлагає і не спокушає. Хоча написано, він много ангелів звів. І що я хочу сказати, Христос, ти знаєш, що Він Син Божий, ти знаєш, що Він всемогущий, ти знаєш, що Він все перенесе. А ти підходиш до нього з таким, но не з простою пропозицією, браття і сестри. І диявол говорить, що я кому хочу, тому і даю. Хто поклониться мені, я що хочу, то йому, тому що воно все принадлежить мені. Я говорю за царство диявола, царство Христа. І Христос, будучи проповідуючи на цій землі, каже, моє царство не отсюда, то есть не від землі, моє царство від неба. Якщо б царство моє було від землі, то, каже, ви б подвізалися, но накілько царство моє від неба, то, каже, мої, каже, послідовники, вони будуть поклонятися мені, і моє царство, каже, від неба. І я думаю собі, ти, ти підходиш до нього і говориш такі слова. <clears throat> Знаючи то, опять повторяюся, знаючи то, що Христос не поведеться, але я хочу сказати, що Він є не то, що, ну так сказати, що не розуміє, що Він робить. Він не той є, який не знає, що Він робить. Він знає добре, що Він робить. Написано, що Він був він противник душ люд чоловічих, і він приходить до Христа. І я думаю собі, я просто таке зрівнюю, це понятно, Христос, ти Син Божий, ти прийшов від Отця. І пам'ятаєте, він проповідує, ми недавно на розболі навіть розбирали, де він говорить, що каже, я знаю, откуда я прийшов, Христос говорить. Я знаю Отця. Якщо би я сказав, що я не знаю Його, я би був подобний вам. Він говорить до людей, які противилися Христу. Каже, я би був подобний вам, але я знаю, откуда прийшов, откуда моє царство. Я знаю, куди я йду. Ви не знаєте то, але я знаю, куди я йду. І Христос у первосвященницькій молитві до Бога, Він молиться і говорить такі слова, що каже, я йду з цієї землі, я, каже, оставляю церкву на цій землі, тих, яких ти дав мені, я сохранив, каже, сохрани їх в цьому мірі від зла. Каже, іде князь міра цього, іде диявол, але в мені він не має нічого. Я опять вертаюся до того, що диявол приходить до Христа, і він пропозицію йому таку робить. Я дуже звертаю на це увагу, тому що якщо диявол підійшов до Ісуса Христа, знаючи, хто Він є, знаючи, що Він може, і він все-таки підходить до нього. Але я дякую Ісусу Христу, що Христос, і навіть взяти, тому що я звертаю увагу, тому що Ісус Христос, написано, що Слово стало плотію і обітало з нами. Поки Христос був на небі, поки Христос був на небі у Отця, диявол не мав цієї можливості. Но наскільки Христос узяв плоть і став Сином чоловіческим, браття і сестри, наскільки Христос взяв плоть земну і став Сином чоловіческим, диявол має підход. Я не говорю, що він спокусить, тому що Петра я зачитував, що трезвітесь, бодрствуйте, щоб не впасти в іскушення, Христос говорить, щоб не впасти. І Христа підходить, Він знає, що Христос в плоті і є можливість. Він знає, що Він жиє в плоті і є можливість, тому що колись дуже давно були святі і непорочні люди в саду, і йому це вдалося зробити, а може вдасться і зараз, тому що Христос узяв плоть, а ви і я знаходимося в плоті, до нас підходить дьявол. І я думаю собі, дивіться, приходить, звертаю цю увагу, і Христа така пропозиція. Все царство міра, вся власть, вся сила, стільки багато людей. Каже, написано, що навіть Христос, коли сходив з небес, Він приходив на землю. Ну, так Слово Боже говорить, що, каже, послав Йоанна Хрестителя, щоб не поразити землю прокляттям, тому що не було навіть ноги, де при-, приступити Христу, тому що все було розпущено. А це царство дьявола. І я собі думаю, коли було таке предложення Ісусу Христу, а може і так сказати, ну ми люди, ми знаємо Ісуса Христа, ми не допустимо мисль таку, що так сказати, а я, можливо, я допущу таку мисль: Христос, в тебе така пропозиція, в тебе таке предложення, стільки людей в розвраті, а тобі дають власть над всіма цими людьми, ти їм будеш проповідувати, ти їм будеш говорити, ти будеш власть мати над цими людьми, ти всіх їх приведеш до Отця. А він не заходить навіть в бесіду, на що я звертаю увагу. Неважно, що проповідує, неважно, що предлагає, тому що предлагав хліб. Добре, в посліднє іскушення написано, що каже, бросься вниз, то вже таке, якби воно таке нахабне, а зроби хліб. А каже, я тобі власть дам, ти будеш керувати на землі, ти керував, ти мав власть на небі, будеш мати власть і на землі, тому що я тобі віддам, якщо падше поклонишся. Але він знає, хто перед ним стоїть і хто предлагає йому. А зараз я і кожен із нас, яких покликав Ісус Христос, який вів нас в царство, Бог, який через Ісуса Христа покликав нас в царство Сина Свого, і ми живемо в царстві Ісуса Христа. Написано, що Царство Боже, воно є внутрі нас. І я зачитував ті слова, опять декілька разів повторююся, що бодрствуйте, тому що противник ваш, не все предложення дьявола. Я не хочу много так говорити за нього, але і слава Ісусу Христу, якому було таке предложення, яка пропозиція, можна було всяко розсмотрити. Я просто звертаю увагу, наскільки Ісус Христос був в плоті, і диявол хотівся з тим скористати.
Ми знаходимося в плоті, ми говоримо, що ми немощні, ми ізнемогші, ми падаємо і знемагаємо, але нас підняв Ісус Христос. Наші імена записав в книгі житті. Ми є в царстві возлюбленого Сина Ісуса Христа. Ми ходимо і до нас, якщо підходив до Ісуса Христа цей противник, який є враг дух чоловічих, а можливо він, а може неможливо, а він підходить, а він предлагає. А можливо, я скажу, Христос це не сказав, Він навіть не заходив у цю бесіду, що можливо, я буду керувати, можливо, я буду всім і всіх привлечу до Отця. Я просто добавляю, так говорю таку мисль. А Христос йому говорить, дойди от мене, Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Передо мною Петя говорив, що проповідуйте процвітання, то все. Царство Божє і царство дьявола. Ми покликані до Царства Божого, де живемо на цій землі, де є написано у Слові Божому такі слова, що каже, ти живеш там, Пергамська церква. До Пергамської церкви написано, ти живеш там, де престол сатани. Ти живеш там, але я сохраню тебе, я ізбавлю тебе. І прийде час, де церква Ісуса Христа, яка живе в Його царстві на цій землі, де враг ходить, як рикаючий лев, він і по сьогоднішній день говорить ці слова, що це все принадлежить мені, і я кому хочу, тому даю. Що предлагає мені, і хто предлагає мені? Христос предлагає. Я, каже, Бог все говорить, Ісуса Навіна, і, і Слово Боже говорить, що каже, ізберіть кому служити. Зараз ми, живучи на цій землі, які слідуємо за Ісусом Христом в Царстві Отця, і ми, я просто така, таку паралель навожу, наскільки ми знаходимося в плоті, наскільки ми знаходимося на цій землі, наш розум обновлений. І е, я цитував слова апостола Петра, де Петро говорить, що каже, я не перестану напоминати, возбуждати ваш чистий смисл. Каже, щоб, каже, і євреям є написано, ну я вже говорив, що как би, як хитростю в Єву, там Адама не збив, так і вас, якийсь горький корінь возник, не причинив вреда. І каже, ну і каже, отказалися, як Ісав отказався від свого первородства. Наскільки ми ізбавлені Ісусом Христом, живучи на цій землі, находясь в плоті, написано, що каже, служити Богу і духом, і душою, і тілом, тому що все воно є Христове. Тіло нам дав Бог, душу і дух нам дав Бог, і всі цим ми повинні і служити Ісусу Христу. І якщо противник наш предлагає нам, а він деколи предлагає хліб, деколи предлагає власть і царство, і, і славу їх. Він А можливо, я зайду у бесіду Христос. Я просто зауважую ті слова, що навіть Христос не заходив у бесіду, тому що Він знав, як я вже говорив, що Він говорить, що я знаю, откуда я прийшов. А я знаю, хто ізбавив мене. А я знаю, хто був на цій землі і взійшов на Голгофу. А я знаю, хто умер, хто воскрес і хто жив во віки віков. І має ключі ада і смерті. Я знаю, і ви знаєте, яких ізбавив Ісус Христос. І сьогодні, якщо підходить до нас, Він буде підходити, Він буде говорити: одойди от мене, тому що я знаю, хто ізбавив мене, хто омив, оправдав, очистив і освятив, і хто підніме мене там на облаках. Слава Ісусу Христу, який ізбавив нас, який покликав нас, який стоїть одесную Отця і є ходатаєм за нас. Слава Йому! Зараз ми будемо молитися за наших дітей, щоб Бог благословив нас, наших дітей і хранив в цьому мірі зла. Йому слава! Отець наш Небесний, ми вновь, Господи, стоїмо перед Твоїм святим лицем. Ми возносимо свій голос, підносимо свій взгляд до неба, откуда помощь наша. Слава Тобі! Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти храниш наше життя. Ми дякуємо Тобі, що ми є Твої діти, яких Ти, Господи, покликав, омив, очистив і освятив. Слава Тобі! Ми дякуємо Тобі, Господи, що любов'ю вічною Ти полюбив нас. Ми благодарні Тобі, Господь, що Ти не оставляєш нас. Слава Тобі, що на цій землі, Господи, Ти даєш силу, підкріпляєш, коли ми ізнемагаємо, коли ми, Господи, падаємо, коли опускаються порою руки наші, Ти є сила наша, Ти є уповання наше, Ти є надежда наша. Слава Тобі за Слово Твоє, яке утішає, подкріпляє, Господи, яке веде до життя вічного. Слава Тобі! І в даний час, Господи, ми молимося за наших дітей, Господи, благослови наших дітей в цьому мірі зла і беззаконня. Ми віримо і знаємо, Господи, що, Господи, з Твоєї руки ніхто не похитить. Ми віримо і знаємо, Господи, і віримо в силу молитви, тому що, Господи, Ти чекаєш молитву від народу свого, Господи, щоб народ звав голос, щоб Твоя защита, ограда була над нами, над нашими дітьми. Благослови, Господи, наших дітей, благослови дітей нашої країни, Господи, в цьому тяжкому положенні. Ти видиш, Господи, много дітей, скільки сирот, вдов, скільки, Господи, тяжкої обстановки на нашій країні, Господи, скільки лється крові. Ми, Господи, просимо милості в Тебе, Господи, Ти є Бог, Ти сила і уповання наше, в Твої руки ми святі предаємося, на Тебе надіємося і уповаємо на Тебе, Господи, ибо Ти защита наша, Господи, на Тебе ми покладаємося. Твоє да ім'я буде прославлено. Благослови, Господи, нас надальше в цьому собранні. Поможи нам, Господи, внимати Твоєму Слову, тому що Ти, Господи, не перестаєш говорити до наших сердець. Твоє да ім'я буде прославлено в житті нашій. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.